Сьогодні двадцять перше липня. Спробуй на мить призупинити свої думки. У цій тиші дозволь, щоби Бог поволі вів тебе дорогою цієї молитви. Сьогоднішнє читання походить з Євангелія від Матея.
Прибувши в свою батьківщину, він навчав їх у їхній синагозі, так що вони дивувалися і говорили: звідкіля в нього ця мудрість і сила чудодійна? Хіба він не син Теслі? Хіба не його мати зветься Марія, а його брати Яків, Йосиф, Симон та Юда? І його сестри хіба не всі між нами? Звідки ж воно йому все це? І вони брали йому це за зле. Ісус же сказав їм: пророк не має пошани лише в своїй батьківщині та у себе вдома.
Учитель Ісус розпочинає свою місійну діяльність на березі Галилейського моря та в Капернаумі. Він навчає і звершує знамення по всій Галилеї, не оминаючи навіть рідне місто. Як ти долучаєшся до справ людей, які живуть поруч з тобою?
Ісус приходить з місією проголошувати Боже Царство. Проголошення супроводжують дивовижні чуда, які викликають захоплення і здивування. Люди бачать у ньому надзвичайні вчення і полегшення від страждань і хвороб. У багатьох місцях це призводить до скупчення натовпу навколо Ісуса. А що змушує тебе приходити до Нього? Та в рідному місті Ісус не звершив багато чудес. Його слова і вчинки оцінювали через призму сім'ї. Для місцевих він звичайна людина, родич звичайних людей, який жив із ними з дитинства і поділяв їхню долю. Саме це породжувало сумніви. Як ти помічаєш і знаходиш Бога в повсякденних ситуаціях і подіях?
Прибувши в свою батьківщину, він навчав їх у їхній синагозі, так що вони дивувалися і говорили: звідкіля в нього ця мудрість і сила чудодійна? Хіба він не син Теслі? Хіба не його мати зветься Марія, а його брати Яків, Йосиф, Симон та Юда?
І його сестри хіба не всі між нами? Звідки ж воно йому все це? І вони брали йому це за зле. Ісус же сказав їм: пророк не має пошани лише в своїй батьківщині та у себе вдома.
Поговори з Ісусом про те, що тебе хвилює. Поділися з Ним і досвідом Божої присутності, і сумнівами у вірі. Він уважно слухає і приймає тебе таким, як ти є.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.